Що ми, коли славимо Господа, то ми приносимо до Нього все, що у нас в душі, всю ту радість, всю ту біль, всі ті переживання, які Господь може змінити на радість, бо Він є Господь любві, Він є Господь, який піклується про нас, який хоче дати нам е, повноту своїх благословінь. І у мене є така серія проповідей «Побачити Христа у Старому Заповіті» або «Пройти стежками по дорозі в Емаус». І минулого разу ми розмірковували про те, як Авраам та ягня, і, і син його Ісаак. А сьогодні я хотів би поговорити про ще одного персонажа, і ще одне місце Писання, яке говорить нам про Мойсея, який є прообразом Ісуса Христа. І в Біблії записані такі слова. Одного разу Ісус сказав, це Євангелія від Івана, п'ятий розділ, тридцять дев'ятий сороковий вірш. «Дослідіть на Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя, вони ж свідчать про мене. Та до мене прийти ви не хочете, щоб мати життя». Тобто, як ми бачимо з цього тексту, нам говорить Писання, що коли ми читаємо Слово Боже, з якою ціллю ми читаємо Слово Боже? Чи просто дізнатися цікаву історію? Чи просто дізнатися якусь важливу річ для себе? Або як нам жити, або як нам чинити, або як нам щось отримати. Да? Коли ми читаємо Слово Боже, ми отримуємо звідти якісь корисні речі для нас. Але яка основна ціль Слова Божого? Яка основна ціль Біблії? Показати нам Ісуса Христа, показати нам ту центральну особистість, якою ми захоплюємось, тим, хто є нашим Спасителем, тим, хто є основою християнства. Бо ким ми називаємось? Ми називаємось християни, чи не так? Якщо ми християни, то є той, в кого ми віримо, є той, на кого ми покладаємось, тобто Ісус Христос. І коли ми відкриваємо Біблію, особливо Старий Заповіт, то ми не бачимо там ім'я Ісус Христос. Ну, там є Ісус, але у нього фамілія Навін. Там є інші Ісуси. Але ми говоримо про Ісуса Христа. І Старий Заповіт, він, як сам Ісус Христос сказав, він говорить про нього. Тобто є багато текстів, які е, вказують нам Ісуса Христа, які ведуть нас до Нового Заповіту. І якщо ми уважно почитаємо Євангелія з Нового Заповіту, то ми побачимо, що євангелисти дуже часто, особливо Матвій, він дуже часто цитує місця зі Старого Заповіту. Чому він цитує? Бо вони вказують на Ісуса Христа, бо вони говорять про Ісуса Христа. І От щойно ми прочитали з вами цей текст. Це дуже глибокі слова. Ви думаєте, що читаючи Біблію, ви спасені? Ну, дехто думає, що якщо він буде читати Біблію, то він буде спасеним. Але Ісус говорить, ні, спасіння ми маємо лише тоді, коли ми бачимо Ісуса і приходимо до Нього, і Він дає вічне життя. І оце правильна формула. Тобто, коли ми читаємо Слово Боже або Святу Біблію, то ми маємо шукати стосунків. Тобто, Біблія – це не про інформацію заради інформації. Біблія – це про побудову наших стосунків з нашим Господом. І якщо ми, читаючи Біблію, не змінюємо своє життя, якщо ми, читаючи Біблію, не зміцнюємо наші стосунки з нашим Господом, то намарно ми це робимо, бо це не приносить ніякої користі. Ну, крім того, що ми щось знаємо, знаєте, є багато вчених, які дуже добре знають Біблію. Вони, вони її дослідили, вони можуть на пам'ять цитувати, і коли вони приймають участь в якихось дебатах, вони дуже чітко цитують Слово Боже. Але це Слово Боже, воно не міняє їх. Бо вони це ще як інформацію читають. А треба, щоб ця інформація, вона линула до серця, щоб Дух Святий працював і змінював, щоб ці стосунки, вони побудовувалися. І я пропоную, щоб ми подивились на місце Писання, яке хочу, щоб ми сьогодні дослідили з вами. Це книга «Вихід» або «Ісход», третій розділ, дванадцятий і шістнадцятий вірш, з дванадцятого по шістнадцятий вірш. А він відказав, та я буду з тобою, а це тобі знак, що я послав тебе, коли ти виведеш народ з Єгипту, то ви будете служити Богові на оцій горі. І сказав Мойсей до Бога, ото я прийду до Ізраїлевих синів та й скажу їм, Бог ваших батьків послав мене до вас. То вони запитають мене, яке ім'я його, що я скажу їм. І сказав Бог Мойсеєві, я той, що є. І сказав, отак скажеш Ізраїлевим синам, сущий послав мене до вас. І сказав іще Бог до Мойсея, отож скажи Ізраїлевим синам, Господь Бог батьків ваших, Бог Авраама, Бог Ісака і Бог Якова послав мене до вас. А оце ім'я моє навіки, і це пам'ять про мене з роду в рід. Іди, забери старших Ізраїлевих та й скажи їм, Господь Бог батьків ваших явився мені, Бог Авраама, Ісака та Якова, говорячи, згадуючи, згадав я про вас та про заподіяне вам у Єгипті. Тобто такий от текст ми бачимо, це початок книги «Вихід», там, де Господь через вогняний кущ проговорив до Мойсея і дає йому повеління піти до свого обраного народу, який Бог полюбив, який Бог створив там в Єгипті, Щоб, що він зробив? Щоб він вивів їх, і вони мали спасіння. І вже в цьому уривку якби, ми можемо побачити таку основну концепцію або основну ціль цього післання. Основна ціль була в тому, щоб врятувати тих, хто знаходиться в рабстві. Чи це не схоже на нас? Та дуже схоже. Багато хто із нас знаходився у гріховному рабстві. Багато хто з нас ще знаходиться в цьому рабстві. Багато з нас борються з гріховними якимось справами, які в наше життя постійно пролізають. І це вже вказує нам на те, що потрібен той, хто прийде і звільнить. Знаєте, інколи люди думають, що вони як барон Мюнхгаузен, самі себе за волоси витягнуть з болота. Але Біблія говорить нам про те, що людина самостійно не може спастись. Людина без Спасителя, без Месії, без Христа не може сама себе врятувати. І саме на цьому початку Бог починає будувати ці стосунки з обраним народом. Для чого? Для чого Бог створив цей народ? Для чого Він ці стосунки будує? Для того, щоб показати оцю, цей взаємозв'язок, що так, ви пройдете певний шлях, але цей шлях буде таким вказівником на Ісуса Христа, на того справжнього Месію. І от що ми бачимо в цьому тексті? Бог промовляє до Мойсея, і Мойсей бачить, що тернина не згорає, він з Богом спілкується. Мойсей отримує настанову від Бога. І що він має зробити? І яка Божа ціль на життя Мойсея? Тобто саме в цьому моменті Мойсей нарешті отримує те Боже покликання на місію. Боже покликання зробити те, для чого Бог його якби врятував ще тоді, коли його мати врятувала, коли в камишах там його заховала, що та принцеса єгипетська, що вона подивилась на нього, вона жалилась, він був красивою дитинкою і залишила його. Хоча могла сказати, та це єврейське дитя, вбити його, бо воно мало померти. Тоді такий закон був, що всі хлопчики мали померти. Але ми бачимо, що Мойсей доживає, він отримує прекрасне таке навчання в Єгипті, бо він був сином принцеси, тому він отримав найкраще навчання. Тобто він вмів і читати, і писати, я дуже в цьому впевнений. І в якийсь момент Мойсей якби проявляє свою волю. Він вирішив допомогти ізраїльтянину, ну, він вбиває єгиптянина, потім про це дізнаються, і він втікає.
І на цьому якби історія Мойсея могла закінчитися. Але ми бачимо, що Бог мав на нього план. Оці сорок років, які він там знаходився в пустелі, Бог формує його, Бог змиряє його там з вівцями, він працює над його серцем. І ось коли Бог уже з'являється для того, щоб дати йому місію, Мойсей готовий. Мойсей готовий, хоча він ще до кінця, ну якби, десь трошки сумнівається, десь навіть спробує Богу якби ставити умови. Я людина косноязична, я, у мене те і се, але Бог дає йому цю ціль. І начебто все зрозуміло, і що ми можемо побачити у цьому тексті? А конкретніше, де ми тут можемо побачити Ісуса Христа? Тож давайте спочатку ми знайдемо взаємозв'язок Мойсея та Ісуса. І як я вже казав раніше, Старий заповіт, він є відображенням Нового заповіту. Тому якщо ми говоримо, що істина Старого заповіту вказує нам на Христа, то вона обов'язково має підтвердитися у Новому заповіті. І давайте ми прочитаємо текст, він записаний, книга Повторення закону, вісімнадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Мойсей говорить до народу і говорить їм певну таку пророцтво. Пророка спосеред тебе, з братів твоїх, такого, як я, поставить тобі Господь Бог твій, його будете слухати. Бачите, це пророцтво, воно чітко виповнилось в Ісусі Христі. Далі ми читаємо вже новий заповіт, де апостоли цитують це, це місце Писання. Апостол Петро говорить, Дії святих апостолів, третій розділ, двадцять другий вірш. Бо Мойсей провіщав, Господь Бог вам пророка підійме від ваших братів, як мене. У всім його слухайте, що, про що тільки він вам говоритиме. Тобто, все його слухайте, тільки все, що він вам говоритиме. Тобто Ісус Христос говорив багато. Ми пам'ятаємо, і Євангелія, які ми маємо на, на цей час, вони не відображають повноти, якби, всіх тих слів, які говорив Ісус Христос. І Бог лише частинку того, що говорив Ісус, Він дав таке повеління, щоб, щоб євангелисти записали це. Бо це дуже важливо, це є основа. Як апостол Іоанн говорив, якщо б записувати всі слова, які говорив Ісус, то книг би не вистачило. І далі ми читаємо ще Євангеліє від Івана, п'ятий розділ, сорок шостий сорок сьомий вірш. Він каже такі слова: «Коли б ви Мойсеєві вірили, то і мені б повірили, бо про мене писав він». Це слова Ісуса Христа. Якщо писанням Його ви не вірите, то як віри поймете словами моїми? Тобто, ви бачите, вже два тексти, які підтверджують нам те, що Мойсей говорив про Ісуса Христа. Мойсей був таким про, прообразом Ісуса Христа. Він каже, такого, як я. Тобто Мойсей був пророком. Мойсей був тим, хто спас цей народ, той, хто вивів їх з Єгипту. Так, через Бога. Але Ісус також, ми знаємо, що Ісус Христос, Він постійно це повторював. Я це роблю не своїми силами, не своїми словами. Те, що Бог мені, Отець, показує, те я і роблю. Мойсей так само робив. Тобто Бог Отець йому показував, і Мойсей це робив. І як ми бачимо, у Новому Заповіті ці слова повторюються вже учнями, що Ісус – це саме той, якого мали слухати юдеї, ну а також і ми, язичники. Це по-перше, що ми бачимо в цьому тексті. Але що це нам говорить? Яку істину ми для себе маємо взяти? Слово Боже, воно практичне та дієве. На контрасті ми можемо і маємо побачити Божий план спасіння. Що саме ми бачимо кожного разу, коли читаємо діалог Бога з людиною е, після гріхопадіння? Ну, згадайте, Бог говорить до Адама і Єви і про щось попереджає. Бог говорить до Каїна, і там є проблема. Говорить до Ноя, і там також є проблема. Авраама, Йосипа, усюди, де ми бачимо, вже Бог звертається до людини, є проблема. У світ увійшов гріх, і вирішення цієї проблеми Бог розпочинає одразу. У дії запускається оцей Божий план спасіння людства. З Авраама Бог розпочинає створювати собі народ благовісників для світу. І ми читаємо книга пророка Ісаї, сорок дев'ятий розділ, шостий вірш. І він сказав: «Того мало, щоб був ти мені за раба, щоб відновити плем'я Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля, але я вчиню тебе світлом народів, щоб ти був спасінням моїм аж до краю землі». І в контексті це про ізраїльський народ. Тобто цей народ, він був обраний з єдиною ціллю – бути світлом народів, бути тим, хто понесе це Євангеліє, хто розповість про те, що зробив Месія, що прийшов Спаситель, що він хоче врятувати кожного. І через Мойсея Бог розпочинає нову фазу плана спасіння – підготовка благовісників. Ми читаємо, яку ціль має в собі закон, першочергову. І якщо ми подивимося на таких хлопців, як адвентисти, вони скажуть, що закон – це спасіння, це життя, але Писання нам каже трошки інше. Ми читаємо Післання до Галатів, третій розділ, двадцять другий по двадцять сьомий вірш. Та все зачинило Писання під гріх, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа.
Але поки прийшла віра під законом, стережено нас, замкнених до приходу віри, щоб мала об'явитись. Тому-то закон виховником був до Христа, щоб нам виправдатись вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником, бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Тобто ми бачимо ціль закону або тих настанов, які Мойсей отримав від Бога, які він записав на цих скрижалях, які він дав ізраїльському народу, які мав потім навчити всіх інших, була основна ціль – привести до Христа, показати, вказати на Христа. Тож ми бачимо, що на самому початку Бог вже закладає основи майбутнього спасіння людства. Друге, що ми маємо зрозуміти, що ізраїльський народ для нас є такою собі мініатюрою кожного, кожного з нас. Те, як Бог будує ці місточки до нашого серця, ми бачимо в проєкті ізраїльського народу. Тобто Бог і так до них підходить, і так, і так. І вже різними способами Він намагався достукатись до їхніх сердець. І ми читаємо, Бог говорить до Мойсея, щоб той передав ізраїльському народу свою волю, а саме, я бажаю вас спасти, я бачу ваші страждання. Ніщо так не ілюструє проблему гріха, як рабство. І саме тому Бог дозволив, щоб його обраний народ був у рабстві. Ми пам'ятаємо, що єгиптяни дуже сильно гнобили ізраїльський народ. Щоб показати оце визволення та вказати їм на їхню проблему, проблему гріху і потребу в Спасителі. Бо якби не прийшов Мойсей, якби він не був посланий Богом, то навряд чи би ізраїльський народ коли б, коли-небудь би врятувався самостійно. Вони там вже асимілювалися, вони вже добре там часник то їли і кирпичі робили. Їм було погано, їм було важко, але вони не сміли підняти очі до неба і якби зробити щось. Чому Мойсей є прообразом Христа? Бо він, як і Мойсей, приходить, щоб визволити тих, хто гине. Як і Мойсей, Ісус також слухає свого Отця і виконує Його волю. Бог настановлює Мойсея, щоб той зробив усе так, як звелів йому Бог. Так само і Ісус робить. Бог відкривається Мойсею як Яхве, або Сущий, той, хто є від початку. І це важливо, бо Ісус, коли говорить до народу, апелює до цих слів. Ми читаємо Євангелія від Івана, п'ятий розділ, тридцять сьомий по сорок сьомий вірш. «Я прийшов у імення свого Отця, та мене не приймаєте ви. Коли ж прийде інший у імення своє, то приймете ви. Як ви можете вірувати, коли славу один від одного приймаєте, а слави тієї, що від Бога єдиного, не прагнете ви? Не думайте, що я перед Отцем буду вас винуватити, є хто вас винуватити буде, Мойсей, що на нього надієтесь ви. Коли б Мойсеєві вірили, то і мені б повірили, бо про мене писав він. Якщо писанням його не вірите, то якої віри поймете словами моїми?»
Тобто, коли Ісус говорить ці слова, Він говорить: «Я прийшов у імення свого Отця». І на яке саме Він імення якби звертає їхню увагу? Яхве. Той, хто був від початку, той, хто є. Хто може спасати? Лише той, хто знає про проблему від початку її зародження. Ісус не з'явився, от, знаєте, в новому заповіті. Ісус був від початку, Він знає цю проблему досконально. Чому слова Будди, Магомета та інших лжевчителів не спасають? Вони не знають кореня проблеми. Але Ісус, Він був ще до початку створення світу. Він Бог, Він є початком і кінцем усього, і тому Він може вирішити проблему гріха досконально, раз і назавжди. Ще одна істина, на яку ми поглянемо, це Божі обітниці, які Мойсей мав нагадати народові Ізраїля. Вони ведуть нас до Ісуса. Як звучала Божа обітниця Аврааму? Ми читаємо Галатам, третій розділ, шістнадцятий-сімнадцятий вірш. А обітниці дані були Авраамом і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, насіння твоєму, яке є Христос. Тобто Ісус Христос один. Те не саме насіння, та сама обітниця, лише в Ісусі Христі є спасіння. А я кажу ще, що заповіту від Бога затверджено. Закон, що пройшов по чотириста тридцяти роках, не відкидає, що обітницю він зруйнував. Тобто закон, він є доповненням до основного, до обітниці. Але не, бо дехто каже, обітниця це ми відкидаємо, бо це нас не стосується, але от закон це, це про нас. Але Бог каже, ні, обітниця, в обітниці є сила. Бо Бог своїм ім'ям клянеться, коли дає обітницю. А закон є доповненням до цієї обітниці, якби умовами. Тож ми бачимо цю червону нитку, яка веде нас до Христа. Мойсей є одним з ключових постатей у Божому плані, але він, як і Іван Хреститель, був лише таким предтечею, який мав вказати на того, хто є нашим Спасителем і Господом. І висновок, який ми маємо зробити наостанок, це те, що усе Писання говорить нам про Христа. І нам важливо задавати такі ключові питання до тексту, який ми читаємо. Перше, яке значення має благодать у цій темі? Якщо говорив, як говорив Клайв Степл Льюіс, Льюіс, благодать є центром християнства, то вона повинна мати відношення до будь-якої теми, яку шукають у християнської, з християнської точки зору. Тобто, якщо ми християни, має бути благодать, має бути спасіння. Друге, що змінює хрест Христа в цій темі? Навряд чи є в житті людини щось, що не потребує спокути через хрест. Всі наші діла, вони є гріховними. В кожному нашій дії ми можемо побачити несовершенство. Але Бог і хрест Ісуса Христа, Він вирішує багато з наших проблем.
Яке значення має Ісусовий прихід у зв'язку з цією темою? Чи не було потреби в Еммануїлі в зв'язку з цією темою? Тобто будь-яку тему нашого життя ми можемо подивитися. Якщо ми прибираємо Христа з цього рівняння, що змінюється? Змінюється все. Тобто Христос є основною центральною темою нашого життя. Четверте, яке значення має обітниця спасіння в цій темі? Якщо немає обітниці, то немає і спасіння, бо нам нема до чого, на що надіятись. П'яте, як ця тема знаходить єдиний вихід через Ісуса Христа. Тобто ми бачимо Мойсея, але Мойсей помер. Авраам помер. Лише Ісус Христос, Він помер, але Він живий, бо Він воскрес. І шосте, як ця тема знаходить глухий кут без Ісуса Христа? Як я сказав вже, це рівняння неможливо вирішити, якщо не буде Ісуса Христа, якщо не буде Спасителя. Тож давайте ми станемо на наші ноги і помолимось. Батько наш Небесний, ми вдячні Тобі за цей день, за милість Твою, Господи, за Ісуса Христа, за Мойсея, за те, що Ти показуєш нам через Слово Твоє, які ми, Господи, який у Тебе є план спасіння на наше життя. Ми просимо Ти благослови кожного із нас роздумувати над цими текстами, Господи, заглиблювати Слово Твоє і будувати міцні стосунки з Тобою. Наш величний Господь, Отець і Дух Святий. Амінь.
А ми продовжуємо наше молитовне служіння. Якщо раніше шлях до Господа він був досить складний,